Доброго ранку! Читаємо разом з вами вісімнадцятий псалом. Будемо читати восьмий, дев'ятий, дванадцятий вірш. Господній закон бездоганний, він навертає душі. Господнє свідчення вірне, воно робить мудрими дітей. Господні постанови праведні, вони звеселяють серце. Господня заповідь яскраво сяє, вона дає світло очам. Адже твій раб виконує їх, і в їх дотриманні велика нагорода. Я думаю, ви розумієте, що тут різними словами закон, свідчення, постанови, заповідь – це все синоніми Слова Божого. Це все синоніми нашої з вами дорогоцінної Біблії. І чому вона названа такими різними словами? Коли ви будете читати Псалтир, ви побачите, що там дійсно не завжди є слово Біблія. Здається, там взагалі цього слова немає. Але є отакі різні синоніми. Чому? Тому що вони показують різні аспекти Божого Слова. Постанова як юридичний документ, заповідь як те, що нам передав Бог, те, що є від початку, те, що є незмінним, те, що передано від батька. Закон, ви знаєте, що це те, чого ми з вами дотримуємося. І свідчення – це те, що сказано від його уст. Це те, що не можна змінити, це його слово сказане нам напряме. І буває так, що деякі люди кажуть, що ам, Слово Боже, воно, ну так, аби почитати, але воно не має жодного стосунку до теперішнього життя. З іншого боку, є такі люди, які дуже хочуть читати Слово Боже, але їм здається, що коли вони його читають, то це роблять немов би як закон, бо примінити в теперішньому житті вони його не можуть. І от давайте подивимося, чи до кожної ситуації можна примінити Слово Боже. Подивимося зі Слова Божого. Восьмий вірш. Слово Боже навертає душі. Російською мовою підкріпляє або відроджує нашу з вами душу. Тому можна сказати, що кожна ситуація, де є проблема у вашого внутрішньої людини, у вашої душі, у ваших емоцій, у вашому разумі, де вам потрібно відродження, де вам потрібно укріплення, зміцнення, то вам Словом Боже може допомогти. Далі. Слово Боже вірне, По-перше, воно було бездоганне, тому воно так укріплює душу, да, бо це ідеал, це стандарт. Тепер Слово Боже вірне, йому можна довіряти. Це надійне джерело, і воно робить мудрими. Тобто кожна ситуація в вашому житті, коли вам бракує мудрості, вам може зарадити Слово Боже. Далі, а Слово Боже праведне, воно не грішне, воно не порадить поганого, і тому воно дає радість. Кожна ситуація, де у вас бракує радості, вам поможе Слово Боже. І далі вона, Слово Боже яскраво сяє, або воно світле. Тобто кожна ситуація, де у вас темрява, де приходить ворог зі своїми темними силами, де ви не розумієте, куди йти, де ви відчуваєте, що ви в тупіку, що взагалі виходу немає, то там для вас завжди поможе Слово Боже. І воно просвітляє, просвіщає, воно м- дає світло. Там, де ви не бачите, воно дає світло. Тобто, фактично, до кожної ситуації нашого життя можна примінити Слово Боже. Головне робити це з Духом Святим. І дивіться, що нам каже дванадцятий вірш. Ще один аспект. Твій раб охороняється ними, українською твій раб виконує їх, тобто це ще й захист. Дуже актуально зараз, так? І в їх дотриманні велика нагорода. Це вже як супербонус. Окрім того, що рішення проблем, які ми маємо зараз, ми отримаємо, отримаємо також подарунок на майбутнє. Можливо, це буде в вічному житті, да? Можливо, це буде трошки далі по нашому життєвому шляху. Але щось, чого ми взагалі не очікували, але надзвичайно приємно від нашого батька, це також у дотриманні Слова Божого. Тож читаймо Біблію разом.